А чи замислювалися колись, що звичайні мовні помилки – це не просто, помилки? Насправді це такі собі маленькі ключики, що можуть розкрити і історію, і душу мови. От сьогодні ми й станемо такими собі лінгвістичними детективами і розберемо найпоширеніші з них в українській мові.
Ну, от дивіться, класична дилема, який вислів про раптову ідею звучить по-справжньому по-українськи? Якщо інтуїція підказала «спали на думку», вона не помилилася. Але в чому ж річ, що саме робить перший варіант неправильним? Відповідь, знаєте, набагато глибша, ніж здається, і ми до неї обов'язково докопаємося. Перш ніж почати наше розслідування, треба визначитись, що ми шукаємо. Наша ціль – лексична помилка. Уявіть, що готується якась страва, але замість солі туди додали цукор. Оце, по суті, і є лексична помилка, ніби й правильний інгредієнт, але в зовсім неправильному місці, і це кардинально змінює весь смак.
Так, ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з того, що лежить на поверхні, з очевидних речей, а потім будемо занурюватися все глибше і глибше, щоб розкрити приховані збої і ті правила, які насправді керують мовою. Почнемо з того, що найлегше помітити.
Отже, почнемо з так званої вершини айсберга, помилок, які найчастіше кидаються в очі. Це кальки, тобто дослівні переклади з іншої мови, і тавтології, оці непотрібні повтори, які тільки обтяжують мовлення. Погляньте на ці приклади. Це ж набагато більше, ніж просто таблиця слів. Вона дуже добре показує, як дослівний переклад, тобто калька з російської, може звучати неприродно. Справа тут не в тому, щоб просто замінити одне слово іншим, а в тому, щоб перейти на інший спосіб мислення, властивий саме українській мові. Ну а це ще одна дуже поширена помилка – тавтологія. Це коли одна й та сама ідея повторюється тими ж або дуже схожими словами. Класичний приклад, який всі знають, це масло масляне. І ось просто чудовий приклад, як це працює на практиці. Зверніть увагу, як кілька простих замін перетворюють такий громісткий текст на елегантний і плавний. Мова миттєво стає багатшою, а сам текст ну просто приємніше читати.
Так, з очевидним розібралися. А тепер час для прихованих доказів, фонетичних помилок. Їх часто не помічають, але саме вони є вирішальними для правильного, чистого мовлення.
Наголос – це, знаєте, як музика мови. Неправильний наголос може видати людину, навіть якщо її граматика просто бездоганна. Це одна з тих помилок, яку, на жаль, часто можна почути навіть у медіа. Але саме правильний наголос – це ознака по-справжньому вільного та освіченого мовлення.
А ось це фундаментальне правило української вимови або орфоепії, яке дуже часто порушують під впливом російської. На відміну від неї, в українській мові дзвінкі приголосні в кінці слова ніколи не оглушуються, вони завжди зберігають свою дзвінкість. Просто послухайте різницю. Вимова «хліб» замість «хліп» – це, здавалося б, невелика зміна, але вона має величезне значення для точності вимови і чистоти нашої мови. Так, зі словами та звуками ми розібралися. Тепер зануримося ще глибше, в саму структуру мови, в її скелет, де ховаються вже набагато складніші системні граматичні помилки.
Однією з найстійкіших граматичних кальок є вживання оцих активних дієприкметників на «ючий». Вони ніби чужі в нашій мові, і майже завжди для них є набагато лаконічніший і природніший український відповідник.
І знаєте, що найкраще? Існує простий рецепт з трьох кроків, щоб позбутися цих незграбних конструкцій. Це дозволяє зробити мовлення по-справжньому природним, живим та українським. А ось це помилка, на якій ловляться навіть дуже досвідчені мовці. Це використання російської конструкції «саме» замість правильного питомо українського префікса «най» для утворення найвищого ступеня порівняння.
Але от ми підходимо до головного питання: чому ці помилки існують досі і чому їх виправлення – це насправді так важливо? Відповідь, як не дивно, криється в історії.
Ця хронологія показує, що багато поширених помилок зовсім не випадкові. Вони, по суті, є реліктами цілеспрямованої, десятиліттями триваючої політики, яка була спрямована на стирання унікальності української мови.
І тут, мабуть, краще, ніж сказав професор Олександр Пономарів, і не скажеш. Очищення мови – це не лише про граматику, це в першу чергу про культурну самоповагу. Отже, давайте підсумуємо. Щоб зробити свою мову чистішою, варто замінювати кальки, уникати тавтологій, стежити за наголосом та вимовою і, звісно, пам'ятати про правильні граматичні форми. Але найголовніше – це усвідомлювати, що чистота мови – це не просто вправа, це спосіб збереження нашої культурної ідентичності.
І кожна така маленька правка, кожне свідоме зусилля очистити своє мовлення насправді працює на одну велику мету – зміцнення та утвердження єдиної державної мови України.
І все це залишає нас із фінальною думкою. Виправлення мови – це не просто про виправлення помилок минулого. Насправді, це про свідому побудову нашого майбутнього.